Ми з тобою бігаємо 4 відрізка по 400 метрів, відпочинок 7 хвилин і плюс додаємо переступання через бар'єр по хвилині.
20-річний спортсмен-переселенець Кирило Іванов щодня приходить на луцький стадіон і займається зі своїм тренером. Кирило приїхав до Луцька півроку тому із селища Стара Краснянка Луганської області. Займається спортом з дитинства. Часто їздив на змагання, тому переїзд для нього не був проблемою. Мовного бар'єру, каже, також не відчув.
Українською я розмовляю літературно нормованою на високому рівні, тому що в закладі середньої освіти викладали дуже добре українську мову, де я навчався, і у закладі вищої освіти викладали на високому рівні. В підвалах довелось сидіти, під пічкою, в погребі, ховатися довелось.
Хлопець оселився в селі Княгининок. Тренує спортсмена викладач дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю Андрій Рожок.
Він є призером чемпіонату України, чемпіоном в деяких дистанціях. Розумієте, вони поділені всі на види, на класи по нозологіям. Він представляє опорно-руховий апарат, клас Т-38 на даний момент. Ми ним опікуємося зараз на даний момент, намагаємося зробити все можливе, щоб йому тут було комфортно.
Займаюся цим для того, по-перше, щоб відчувати себе таким же повноцінним, як і всі, так само, як і здорові. Мета в мене є – взяти участь у Паралімпійських іграх, посісти призове місце і намагатись виграти.
Тренер каже, що у Кирила Іванова є всі шанси стати членом національної збірної паралімпійської команди України. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.